Так, як почуває себе зоналка 5 днів після посадки? А ну глянемо. О, тут коренева підстартувала непогано. О, на якійсь більше, на якійсь менше. При цьому, що тут температура в цій частині теплиці десь 8 градусів була. Як були от зараз морози. Тут, бачите, я перегороджую її. Цю я посадив десь 3 дні тому, а цю я посадив вчора. Бо то не треба пообривати. Думаю, ще тиждень, може 10 днів я її вже буду різати на черенкування. От, висадив. Так, і по зоналці, кого цікавить. Ці три палетки по половині продані. Тут ще є по кольорах. Тут все посадив і порозпродавав. Так що, кого цікавить. Зоналка вже закінчується. Я думаю, до тижня часу її вже тут не буде. Кого цікавить, замовляйте. За ціну пишіть в коментарях. Або на Viber, або в приватні повідомлення, де вам зручніше. От всі кольори ще поки що підписані. Бо коли я вже буду їх черенкувати на продаж сам, тоді вони вже будуть в мене йти міксом, так я по кольорах не черенкую. Зразу об'ясню чому. От по кольорах у мене займає місце палета. А якщо тут є мікс, я палету розпродав, освободив, поставив нову, нова укоріняється. Недармо не стоїть. А по кольорах мені взагалі невигідно. Та як теплиця не резинова. Ну, якось так.